От погоди про паляницю. Ставимо перву карту, консультований диявол. Це війна. Перетасовуємо карти, зробимо здвиги і подивимося, що тут буде робитися про паляницю. Робимо три здвига. І зараз подивимося по карті. Перша карта — це консультований дьявол, війна. Другу карту — відправна точка, де знаходимося, дивимося карту другу. Паж мечів, да, бачу паж мечів. Ну, молодий наш король проти дьявола. <laughs> Звісно, такий молодий, маленький. Ну, побачимо, побачимо. Дивимося на сильні сторони нашого, да. Далі дивимося двійка мечів. Бачимо, да, двійки, сильна сторона, двійка мечів. Це глухий кут, важкий вибір. Дивимося четверту карту, корінь проблеми. Сімка кубків. Карта — це ілюзій. Бачимо здобуті кубки, а взяти ж то не можемо. Ну, дивимося п'яту, в минуле точка. П'ята в минуле йде вежа. Що таке вежа перевернута? Фундамент останеться. Ну, відстроїмося. Звісно, на потолку фундамент, но, ну, надо відстроїти. Звісно, строїмося. Дивимося шосту, майбутня відправна точка. Опа, лицар мечів. Ого-го, вольовитий задиристий був дитиною. Дивіться, що робить. Дасть прикурить, аж шуби завернуться, наш вольовитий задиристий. Дивимося сьому карту. Таланти, здібності. Таланти, здібності, четвірка кубків перевернута. Вилазить з ракушки. Добрий знак. Дивимося воську, близьке оточення. Близьке оточення щодо... Світ перевернутий. У близького оточення очко іграє. Ай-яй-яй-яй-яй. Дев'яту дивимося, що належить пройти. Десятка мечів перевернута. Ну це стан, знаєте, який перевернутий десятки? Це життєві уроки треба пройти нам усім. Дивимося десяту. Підсумок. Шістка мечів. Водяна подорож. До перемоги.